Разом з іншими людьми подав більше сотні заяв про злочини оцього угрупування. Це угрупування, крім Порошенка, входить Домбровський, Заболотний, Гройсмани, Аксельроди і так далі. Там їх дуже багато. тридцять з них зараз, тридцять з лишнім з них забрав зараз Володимир Гройсман грабувати Україну до Києва, в апарат Верховної Ради України і в інші е, злачні інстанції, де можна щось вкрасти. Це е, клептоманія. Клептоманія, якщо хто не знає, це хвороба, невиліковна хвороба, яка виліковується хіба що тюрмою. Це хвороба людей, які не можуть не красти. От такими є Порошенко, Гройсман і все їх угрупування. Ми звертаємо вашу увагу на те, що шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Вінницькі події в місті Вінниці, вони визначили, буквально сколихнули всю Україну. Що відбулося шостого грудня? шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року відбувалася позачергова сесія Вінницької обласної ради, яку ініціювала банда Януковича, яка позлигалась з такими ж самими депутатами від партії, е, які опікуються Порошенка, а також Гройсман. Вони вирішили, ну вони не можуть інакше робити в демократичних умовах. І вони вирішили обрати з посади голови Вінницької обласної ради Сергія Світка, який був обраний двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на цю посаду за наполяганням Майдану. Ми тоді вийшли в зал сесійний, стали поміж рядами, і вся ця мафія, яку випестував попередній диктатор Янукович, вимушена була проголосувати за нашу кандидатуру. Майже одноголосно. Декілька, декілька покидьків тільки змогли утриматись. Е, шановна громада, як тільки Сергій Світко, який не втратив зв'язок з Майданом, почав робити е, кроки по, ну, показати, наскільки Вінниччина корумпована, і на сайті Вінницької обласної ради, там уже зараз все постерто, але протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років виставлялися махінації, які допускались попереднім керівництвом, зокрема Домбровським, Заболотним, Гройсманом е, та іншими, то е, як тільки він позвільняв з займаних посад е, керівників комунальних підприємств, зокрема лікувальних, які, як відомо, найбільш корумповані, почалось, ви, е, почалось знищення Світка з цієї посади. Вони зривали сесії, вони не давали йому працювати, вони його поплюжили в засобах, в продажних засобах масової інформації. А в Вінницькій області, крім газети тридцять третій канал, ми не можемо назвати жодного засобу масової інформації, який би не був жовтою пресою і продажною пресою. І шостого грудня була субота. Це ми настояли на тому, що саме в суботу Зібра... Була проведена сесія Вінницької обласної ради, позачергова. Та саме з їхнім порядком денним, в тому числі позбавлення е, з, з посади голови обласної ради Світка. Нас, активістів Вінницького, Київського Майдану, зібралось, ну, як уже пораховано матеріалами кримінального провадження, десь близько чотирьохсот чоловік. Проти нас е, мафіозна влада виставила чотириста п'ятдесят три працівника міліції і десь тридцять-сорок бандитів, які разом стояли в перших шеренгах. Йдеться про таке собі тітушкову армію Володимира Гройсмана, яка е, має назву е, «Гепард». Да. Раніше судими, агентура, ну вся мразь, там ми жодного порядної людини ми не бачимо. Ми прямо їм в очі говоримо. Це люди, які постійно виїздили на, на Майдан, їх завозили сюди. Е, нас Гройсман не завозив. Гройсман завозив на Майдан своїх людей і завозив і його люди, і е, за, за, привозив з Майдану поранених тільки міліціянтів. Наших ні жодного разу він не привіз. І п'ятнадцятого лютого, а також двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте цей страшний день, коли наших братів розстрілювали тут в Києві, в Києві на Майдані, Вінницький Майдан гнав Гройсмана як останню падлюку, як останню собаку, і піджавши хвост, він пішов зі своїми тітушками з Майдана. І через сім днів опинився на посаді з помощью саме Петра Порошенка, опинився, як ви всі знаєте, на посаді віце-прем'єр-міністра України, а також міністра Ж К Х там і будівництва і так далі. Що зробив Гройсман на цій посаді? Нічого не зробив. Ну, хіба що вкрав. Ну це укривається зараз. Зараз його призначили на посаду, е, е, називається спікер голови або Верховної Ради України. Всі знають, що гіршого, більш підлого е, спікера, що Україна не мала. Ну, треба розуміти природу цих людей. Якщо Порошенко, треба правду сказати, високодосвідчений, е, іноземними мовами володіє, дійсно грамотна людина, талановита, все проче, просто у нього талант тільки вкрасти, це інше питання, то у, у Гройсмана вісім класів він ще як, якось на трійки вчився, завдяки мамі йому ставили там позитивні оцінки, з восьмого класу він вже вчився заочно, начебто, а потім, е, коли захопив місце Вінницького міського голови в дві тисячі шостому році, це ціла історія, не буду вас затруждати, він поступив в Міжрегіональну академію перс... е, е, МАУП. Вінницький МАУП, ну це щось таке страшне, знаєте. Він жодного разу, за свідченням, яке ми маємо, не був на жодній лекції, на жодному семінарі, на жодному іспиті. Людина просто не знає, вона не володіє основою права. Має е, значить, освіту начебто юриста. Точно так же він потім, не відриваючись від своїх е, злодійських справ, потім закінчив тут ще в Києві, зокрема і при президенті цю бурсу, але фактично так і залишився ким?
От таким неуком, таким, якому наплювати на права, свободи, на честь, совість, гідність, знаєте, це для нього ругательство, це, це для нього лайка, звичайно. Що сталося шостого грудня? Незважаючи на те, що стояло вісім шеренг, да, не так. Значить, на сесію Вінницької обласної ради було домовлено, і це зазначено законом України про <clears throat> законодавство України, зокрема про місцеве самоврядування, не передбачено ніяких таємних таких засідань спеціальних, і там якраз порядку денного такого нічого не було. А також закон про доступ до публічної інформації, стаття третя, передбачає, що кожен, кожен громадянин, зокрема той самої громади, має право бути присутнім на сесії будь-якого рівня. І ми до того, до шостого грудня, постійно ходили на сесії. По сто, по сто п'ятдесят чоловік. Після того, після шостого грудня ми теж ходили. А от шостого грудня проти нас вперше в історії Вінниччини ця банда виставила е, значить, чотириста п'ятдесят три міліціянти і тридцять-сорок бандитів. Вони не пропускали нас в приміщення. Я на той час був помічником, консультантом народного депутата Вінницької обласної ради, він же голова обласної ради Світка. І мене, якого всі прекрасно знають, і ніколи не було жодного стички в мене з охороною, Державної служби охорони, значить, також не пропускали, як і не пропускали інших помічників депутатів, як не пропускали депутатів інших рівнів, як не пропускали навіть чиновників Вінницької обласної державної адміністрації на, для, ті питання, які стояли в порядку денному президії, а потім сесії обласної ради. От така була правда. Тобто це явно був злочин, явно зловживаючи владою або службовим становищем, явно перевищуючи владу або, або, або посадові, посадові повноваження, тобто вчинюючи злочини, передбачені частинами другої статті триста шістдесят четвертої, триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, ця банда вирішила познущатись над нами. В Вінницю завезено було вперше два кугуара з кулеметами. В Вінницю була озброєна броньована техніка інша, автозаки і дванадцять машин швидкої медичної допомоги. Тобто в Вінниці шостого грудня готувалось то, що двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого того ж самого року. Бойня готувалась, Порошенко, Гройсман вирішили, вирішили з нами розправитись і поставити свою людину, всього-навсього. Так сталося, що сесія була зірвана. Е, вийшов вже потім Світко разом з депутатами і запустили людей внутрі цього приміщення. На тому все і закінчилось. Потім виявилося, що, виявляється, наших постраждало вісім чоловік, жодного з них, всіх перекупили, всіх перелякали, всіх зацікавили. А міліціянтів звідки взялося аж двадцять, аж двадцять чоловік пострадавших.
Жоден з... Да. Значить, влада вирішила, і під час якраз оце входження в приміщення зайшли, провели мітинг, вийшли. Нічого не побили, нічого не... Тільки коли входили, стеклышек там набили на двісті гривень, раді Бога. Це, да. Після того, е, якраз коли було входження, то із кабінету голови облдержадміністрації Юрій Павленко, це наш герой, це той самий Юрій Павленко, ну, людина має вищу освіту, е, талановитий, чесний, правдивий, сміливий, ну, всі якості, жінки дуже люблять. <laughs> Значить, оцей двадцятип'ятирічний хлопець на той час він е, перевернув портрет, точніше, навіть не портрет, бумажка, папірець з зображенням е, президента Пора-, Пора-, України Порошенка і заявив, що це не, не, не наш президент, і порвав його. І при цьому сказав слово, ну, типу, хамло. Ви знаєте, що я сказав. Що було розцінено як нецензурна лайка, хоча Павленко сам ніколи не матюкається, кстати. І все. І оце було взято за основу. Його височність Порошенко так обиделись, що ми вже до цього часу знаємо, що у нього очі наливаються кров'ю, як кажуть, е, та ж сама Юлія Тимошенко, яка зустрічалась з Порошенком, а також і інші народні депутати України, і навіть міністр внутрішніх справ Аваков. Зустрічались і говорили, подумайте, що ви робите. Ну, як вони там казали, я не думаю, що вони такі сміливі. Але що сказали в тому плані, що дійсно неправильно, що Юрій Павленко сидить під вартою. Я скажу, Павленко за всіма доказами того кримінального провадження, яке зараз ще продовжується е, в апеляційній вже е, стадії, е, можна тільки запідозрити, що він, тобто чітких доказів нема. Можна тільки запідозрити, що він е, е, значить, допомагав підтягнути до входу в приміщення бак сміттєвий для відповідної люстрації, там три бака було затягнуто. Е, і е, начебто він кидав е, петарди і димову гранату. От, значить, е, все. Сам Павленко це категорично заперечує. То, що він порвав портрет, він чесно говорить, да, порвав. І каже, ви всі будете рвати портрети спустя трошки. Ну от, виходить так, що вже рвем по всій Україні, я вже особисто порвав публічно і Гройсмана, і Порошенка, ніхто не сажає в тюрму. А Павленко сидить один. Що за, що в голові робиться у нашого президента? Наскільки він небезпечний для самого себе і для суспільства, подумайте. Тобто двадцять чоловік, працівників міліції, значить, які, які там одержали тілесне ушкодження у вигляді отруєння невідомою речовиною, і е, ще там інші, значних пошкоджень не було ніяких, тільки легкі тілесні ушкодження. Жоден з них, точніше, кожен з них каже, що Павленко його не бив, Павленко його не травив, Павленко його не топтав. Вони кажуть, що, ну, виходить, що е, е, претензій до, від жодного потерпілого немає.
І по справі мало проходити близько двохсот свідків. Допитали тільки свідків, тих, які, точніше потерпілих, і декілька працівників міліції із кола свідків, які виставляли обвинувачення, і два чоловіка тільки допитала свідків із ста п'ятдесяти, які планувались, свідків сторони захисту. Уявляєте, що робиться? Суд вирішив допитати всіх, а після того вдруг по команді явно з Банкової вирішили нікого не допитувати, не задовольняти жодне клопотання, тобто нахабно засудити Юрія Павленка. Так і сталося. З самого початку кримінальне провадження було порушено по хуліганству, е, захопленню будівлі і е, застосуванню насильства відносно працівників міліції за статтями двісті дев'яносто шість, триста сорок один, триста сорок п'ять Кримінального кодексу України. Потім перейшли на масове заворушення. Ну, але масове заворушення не було, тому що масове заворушення кримінально карані відповідно до двісті дев'яносто четвертого Кримінального кодексу тоді, коли вони супроводжуються, по-перше, погромами, погромів не було, підпалами не було. Кстати, підпал був, але знаєте чого? Опудала, опудала якогось олійника. Ну, у нас олійники є, багато олійників, і в Києві багато олійників. Но ще співпадіння таке, що голова е, облдержадміністрації, ставленик Порошенка на той час в області, це мав прізвище Олійник. І от ту людину, яку, е, яка притащила, навіть не підпалювала, не встиг, е, чи, чи не хотів, е, е, це наш побратим Михайло Сіранчук, він візьме ще мікрофон, скаже. Ось це він, оцей з казацьким чубом. От теж притягають до кримінальної відповідальності, теж нікого не вдарив, нічого не робив, і теж притягають. Чому? А тому що там уже примхи Олійника, що ні, раз мене обідали, як і Порошенко, то давайте туди когось. І це показове насильство, масове заворушення. Одну людину Юрія Павленка притягає до кримінальної відповідальності. Е, захоплення будинку не було, це е, заперечив сам, е, сам голова е, Вінницької обласної ради, а також всі за всіма обставинами. Е, також не було знищення майна, пошкодження було, знищення не було. Тобто не було жодної ознаки. І ми постійно казали, звільніть цього хлопця, це чудовий хлопець, раніше не судимий. Е, боєць е, батальйону «Айдар». Той самий, причому це Павленка треба знати, Порошенко має все життя своє молитись на, на, це, на Павленка, замалювати свої гріхи точніше. Чому? А тому що коли в двохтисячному проводились вибори до місцевих, до Верховної Ради України, то Павленко взяв відпустку в Айдарі і поїхав на Вінницю оформляти документи на дванадцятий виборчий округ, там де син, син е, Петра Порошенка, Олексій Порошенко, мав бути за спадщиною цією феодальною, бути обраним народним депутатом України. Так воно і вийшло, але вони боялись Хорта.
Хорт набагато більш популярний, ніж президент, ніж, ніж цей е, його синок. Ну, синок, в принципі, хороша людина. Вони разом, Павленко, е, Хорт були в Раді, коли е, було захоплення будинку Вінницької облдержадміністрації двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Вони разом були потім. І е, так сталося, що коли стала необхідність така виникла мафіозна зробити із синочка народного депутата України, то е, Юрій Павленко арештований був. Поки ми його витягнули з-під варти, поки там з цією справою розібрались, то сроки подачі документів пройшли, і Порошенко Олексій став народним депутатом беззаперечно. От така несправедливість. От така ненависть у, у Петра Порошенка до цієї чудової молодої людини, яка сидить зараз під вартою. Сам Юрій Павленко каже, що він ніколи не буде писати ніяких там помилувань, він ніколи не буде, не збирається себе визнавати винуватим в зв'язку з тим, що він не винуватий. Він мав право зайти в приміщення Вінницької обласної ради шостого грудня, мав право бути присутнім на сесії так, як це було до того. Що восьмого грудня без ухвали суду, з цього приводу вже є кримінальне провадження, була, Павленко був викрадений міліціянтами, його завозили в різні райвідділи міліції, боялися, що хтось начебто почне його відбивати. І потім таємно вночі засудили і утертали його на два місяці під варту за хуліганство і за е, е, пошкодження, нанесення побоїв працівника міліції триста сорок п'ять двісті дев'яносто шість. Не маючи на це жодного доказу. Жодного. Всі процедура, процедура притягнення до вирішення питання про обрання запобіжного заходу була жахливою. За всіма грубейшими порушеннями закону. Йому не було дана альтернатива, що він там заставу, не було врахована жодна, не було жодного доказу про ризики, так звані ризики, передбачені сто сімдесят сьомою ка пе ка України, відповідно до яких суд, до яких суд повинен був перевіряти, чи можна, чи ні. Ви вже знаєте цю процедуру, шановні присутні, і е, там, повірте, що в Україні, мабуть, такого іншого виходу, такого випадку немає. Точно так же потім справа вже за два, буквально за п'ятдесят чотири дні потрапила до суду, масові заворушення, ще раз кажу, притягнув тільки один Юрій Павленко.